Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на нас чекає цікаве заняття. Дитячий садочок як промінчик тепла, що зігріває всім малятам серця. Скажіть мені, будь ласка, куди ходять майже всі дошкільнята? Звісно, в дитячий садочок. Ось і до нас завітала в гості лялька Катруся. Вона хоче дізнатися якомога більше про дитячий садочок. Але спочатку давайте з усіма вами познайомимося. Мене звуть Анна Вікторівна. Ми будемо разом спілкуватися, гратися та навчатися. А як звуть тебе? Дякую, ось ми і познайомилися. Дитячий садочок – це особливе місце. Тут дітки граються, навчаються, знайомляться з новими друзями і весело проводять час, наповнений радощами та пригодами. Тож давайте розглянемо картинки і розкажемо нашій ляльці Катрусі про нашу групу, яка називається «Веселка». Ось наша роздягальня, де ми переодягаємося і готуємося до веселих ігор. Це ігрова кімната, наш чудовий простір, де ми граємося, малюємо і займаємося цікавими справами. Ось це наша спальня. Тут ми відпочиваємо і набираємося сил для нових пригод. А це туалетна кімната, де ми проводимо гігієнічні процедури, щоб завжди бути чистими та здоровими. Малята, нашій ляльці Каті дуже сподобалася група, і вона хоче дізнатися, що ж це за предметів так багато навкруги. Давайте розглянемо зображення і розкажемо, які предмети є в дитсадку, а яких немає, і чому. Я вам пропоную підбирати до речей, які є в дитячому садочку, зелену фішку, а до речей, яких в дитячому садочку немає, червону фішку. Приготувалися? Тож починаємо. Скажіть, будь ласка, які речі ми позначимо зеленою фішкою? Так, іграшки, адже вони допомагають нам вчитися і гратися. А червоною фішкою?
Вірно, тренажер для бігу, бо ж його зазвичай використовують у спортивних залах. Наступне зображення. Які речі ми позначимо зеленою фішкою? Так, книжки для казок. А червоною фішкою? Вірно, шкільну дошку, адже вона допомагає діткам в школі писати та пізнавати нове. Погляньте на ці картинки і скажіть, які речі ми позначимо зеленою фішкою? Так, ігровий килимок. На ньому ми граємося і відпочиваємо. А червоною фішкою? Молодці! Садові інструменти, бо їх використовують для садівництва. Розумнички! Дітки, а ще давайте розповімо нашій ляльці, які ж співробітники працюють у дитячому садочку. Щоб дізнатися, хто це, нам потрібно відгадати кілька загадок. Приготувалися? Будьте уважні. Кожен день малят чекає, малят вранці зустрічає, малятам книжку почитає, малювать, читать навчає. Хто це? Так, це вихователь. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Хто це? Так, це помічник вихователя. Хто смачні готує страви та часу не марнує? Хто це? Звісно, кухар. Тут машинка гуде, процес прання йде. Хто про чистоту рушників дбає, чистими їх зберігає? Так, це праля. Про здоров'я малят дбає, як боротися з хворобами розповідає. Хто це? Звісно, медична сестра. В цій кімнаті музика лунає, малеча танцює, пісні співає. Хто цього малят навчає? Так, музичний керівник. Хто доріжки підмітає, папірці, гілки збирає? Так, це двірник. Хто дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали?
Звісно, фізичний керівник. Молодці! Добре попрацювали та всі професії відгадали. Лялька Катруся здивована. Каже, ніколи б не подумала, що дитсадок має стільки талановитих професій. Дітки, а чи зручно було, якби не було б якоїсь професії? Звичайно, ні. Щоб дорослі могли працювати, їм для цього необхідно різні предмети мати. Давайте будемо разом розглядати зображення і підберемо до кожної професії відповідні предмети. Погляньте, людина якої професії зображена на картинці? Так, вихователь. Які предмети праці ми підберемо для вихователя? Вірно, для вихователя ми підберемо книги і олівці. Погляньте на цю картинку. Людина якої професії на ній зображена? Так, це музичний керівник. Які предмети праці ми підберемо для музичного керівника? Так, для нього ми оберемо музичні інструменти. А які ж предмети праці потрібно для медичної сестри? Так, для медсестри ми оберемо аптечку і ліки. Дуже добре. Людина якої професії зображена на цій картинці? Так, це кухар. Які ж знаряддя праці знадобляться кухарю для роботи? Так, для кухара ми оберемо чайник і каструлю. Дякую, дітки! Ви сьогодні дуже добре працювали. Ми дізналися багато цікавого про дитсадок, де кожен куточок сповнений веселощів і відкриттів. Я дуже пишаюся вами. До нових зустрічей і нових пригод!